Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Так, і ми ще трохи, слухайте, геополітичних історій затронемо. Давайте спочатку з цим. Перманентно цей Близький Схід, то є він, то якісь заяви робляться. Я так розумію, що Нетаньяху там зробив чергову заяву про ядерну зброю, що Іран там вдарить по них, чи не вдарить. Я вже говорив, що я не розумію. Там всі перемогли, але, бачите, на Трампа збирають гроші, на ядерну атаку готують. Слухайте, без наземної операції там режим змінити можливо чи ні?
Ні, неможливо.
Неможливо, да? Слухайте, а що ж?
Тільки наземна операція. При цьому треба, коли починати цю наземну операцію, це буде не Ірак, це буде саме Іран. А у Ірана є свої рельєфно-ландшафтні особливості, це гори, це досить складний рельєф, це залежність від висот, висота від висоти, низина від низини.
Угу.
І це, окрім всього іншого, досить складний етнічний контекст. Тобто, якщо починати, ну, щоб, я скажу так, якщо північно-західну частину Ірану одночасно можна було б взяти під свій контроль, то треба домовлятися з Азербайджаном.
Ага.
Як би це дивно не лунало, але саме на території Ірану мешкає більша частина етнічних азербайджанців.
Так. Слухайте, ну і що?
І от саме через це я бачу, що зараз Білий дім, він почав більш контактувати з Баку і робити деякі заяви щодо врегулювання конфлікту між Азербайджаном та Вірменією. І це пов'язано саме з тим, що є вплив Баку саме на цю досить велику етнічну компоненту Ірану, яка знаходиться саме на північно-західній локації.
Угу.
Але поки що говорити про якусь велику наземну операцію ні, зарано, а до цього не готовий аж ніхто.
Угу. Ага.
Не Ізраїль, не США, взагалі не вся коаліція.
Слухайте, просто я бачу, що тоді всі інші історії, вони ні до чого. Ну, які, ну, вони зустрічаються.
Ну, говорять, ну це привід для СМІ, там якісь журналісти, які не дуже добре розуміються на тому, що таке свікла та свьокла і таке інше.
Ну.
Ну,
Окей.
Їм це їжа, їм це, в принципі, можливість заробити на своє подальше існування і більш нічого іншого.
Ну, окей. Подивимось, побачимо. Ну, все, ще запитаю, а Азербайджан на цю історію підпишуться у критичний момент?
Поки що Азербайджан, він притримується досить такої нейтральної позиції щодо Ірану, щодо будь-яких інших таких собі провокаційних тем, але вони досить агресивно реагують саме на Росію, тому що на Росії відбувається зараз серйозний тиск на діаспору азербайджанську, і не тільки на азербайджанську, але Азербайджан у порівнянні з таджиками, киргизами та іншими, вони реагують більш активно на всі ці дії Росії щодо, ну, тиску на саме тих мігрантів, які приїхали до Росії, особливо отримали громадянство Російської Федерації, тобто паспорт, і після цього їх автоматично відправляють в зону бойових дій.
Угу. Угу. На війну.
Хочуть вони того, не хочуть вони того, вже нікого не хвилює. Тому що це найменш за законодавством Росії захищений кластер цього суспільства. Хоча говорити про Росію та суспільство, ну, це не комільфо.
Ну так, така ситуація. Подивимось. Так, слухайте, США. Цікава ваша думка. Спочатку приїхав цей Келлог. Ну, навіщо він приїхав? Що він тут робить? Навіщо Келлог?
Для консультацій.
Він, слухайте, він приїхав як...
Кіт Келлог, ну, давайте так. Кіт Келлог станом на сьогодні
Почекайте, пане Олександре, він як генерал приїхав, бо я, ну що, я бачив, президент каже, приїхав, да, генерал. Я розумію, що може приїхати і політик, а може приїхати генерал, розумієте? Це різні дві справи. Він як хто приїхав?
ну, в Латинській Америці є і над генералами, якийсь генерал-генерал в Кубі, якщо вже не то пішло, у якого 12 зірочок на кожному погоні.
Ого, серйозно все.
Ну, так, це Латинська Америка. Ну, так, там вже не тільки фельдмаршали, там гіпермаршали, але загально Кіт Келлог – це на сьогодні, станом на сьогодні, найрозумніша людина в оточенні Дональда Трампа. Говоримо, як воно є.
Окей.
Тобто не Джей Ді Венс, не Марк Рубіо, не Уіткоф, це саме Кіт Келлог.
Угу.
Це людина, яка дійсно має військовий досвід, яка має дійсно військове звання і яка дійсно розуміється на війні.
Більш-менш. Вона свої заяви, ця людина, робить виключно з того, який є станом на той чи інший момент у адміністрації, ну, позиції, назвемо це так. І позиції Дональда Трампа станом на сьогодні, вони вже більш проукраїнські, аніж проросійські, як це було на самому початку його каденції, другої каденції, до речі. Тому Кіт Келлог – це більш проукраїнська людина, тому що вона мислить логічніше і більш помірковано. Більш того, не забуваємо, на території України знаходиться його донька, яка постійно звертається до свого батька і говорить: ну що там, батько, твій президент щось зробив для України, щоб я сьогодні мала можливість спати спокійно.
Мгм.
Тому що по Києву знову прилітає велика кількість засобів ураження. І росіяни, це дуже цікаво. Коли Кіт Келлог був в Києві, вони не били по Києву. Але коли Кіт Келлог виїхав за межі Києва, я не скажу куди саме, але виїхав, і вони почали також удари по Києву, знову ж таки, дронами камікадзе, але вони забули, що в Києві живе його донька.
Цікаво. Цікаво, цікаво. Слухайте, а що, США дадуть нам наступальну зброю чи ні? Є такі розмови про наступальну зброю?
А що таке наступальна зброя? Що це таке, в принципі?
Ну, танки, БТРи, оця вся ракети, балістика, вся ця історія. <laughs> Я про томагавки знову чув. <laughs> Я не знаю.
Ні, ну я думаю, що бойові броньовані машини ми отримаємо. У будь-якому разі М2, 2 Бредлі, Страйкери. Я не знаю щодо Абрамсів, тут багато питань, але якщо вони будуть вкладатися в якусь концепцію наступальну, то цілком можливо. В принципі, основне, що нам зараз потрібно, це малого, середнього та великого радіусу дії ракетне озброєння. Стосується як сухопутних, так і повітряних систем.
Угу, угу, угу.
Тобто, якщо ми говоримо про повітряну систему, то це F-16. Якщо сухопутну, це може бути все, що завгодно. Ну, наприклад, той самий Хаймерс. На Хаймерс можна встановлювати як реактивні снаряди на 80 кілометрів, так і Атакамс на 300 кілометрів.
Угу. Так.
Але при цьому дуже цікавий інший момент. А чи надав Дональд Трамп дозвіл використовувати Україні усі ці комплекси, ударні комплекси по території самої Російської Федерації на 300 кілометрів?
І чи зараз, станом на сьогодні, США, вони взагалі проігнорували обмеження щодо експортного постачання ракетного озброєння, яке було обмежено 300 кілометрами. Тобто ми можемо використовувати будь-яке інше озброєння, яке ми отримуємо від наших партнерів, на більш ніж 300 кілометрів. 500, 600, 700, 800, 1000. І тут питання щодо томагавків, воно, ну, трохи стає досить цікавішим. Це ж не тільки Москва, це ще і Санкт-Петербург.
Запускати? Ой так. Ой так. Тільки я не розумію, чим ми їх будемо запускати. <laughs> Звідки, які авіаносці? Томагавки.
Ні, томагавки. Щодо томагавків, це дійсно на сьогодні переважно крилаті ракети, які запускаються морськими засобами. В першу чергу це есмінці Арлі Берк, саме цього типу.
Ну,
До речі, США є країною, яка має найбільшу кількість есмінців в світі.
круто.
Не Росія, не Китай, не будь-хто інший, саме США.
Ну,
Але саме в США є проект по інтеграції та реалізації використання томагавків в сухопутній компоненті. Це на рівні випробувань.
круто.
І коли ми говоримо про те, що Україна може зробити такий запит, ми це чуємо з 24-го року, то саме тоді, коли був президентом США ще Джозеф Байден, але при цьому було зрозуміло, що Джозеф Байден не зробить такий крок. Він був в цьому питанні нерішучий. Якщо Дональда Трампа дійсно Путін, він дістав по саме його его, назвемо це так, то він може зробити дозвіл на те, щоб ми мали такий досвід використання відповідної компоненти, ракетної компоненти і з використанням унікальних систем, пускових систем, які б продемонстрували свою ефективність в реальній війні, тобто підвищили навіть відсоток для продовження продаж цих засобів іншим країнам.
Нерішуче.
Тобто, дивитись, ми можемо це робити.
Угу.
І ми можемо це продемонструвати, як це працює крилата ракета морського базування з сухопутної пускової установки.
Угу. Угу. Цікаво.
Як на мене, це був би непоганий маркетинг.
Ну, дуже непоганий маркетинг. Єдине, що раніше трохи потрібно цю історію було, втрачений час. Така історія.
Раніше був Джозеф Байден.
Джозеф Байден, окей.
Ну, трошки захворів він, і старість, така ситуація, знаєте. Так, слухайте, окей. Мені цікаво, а от що ви думаєте, риторика вона, Російської Федерації, вона зміниться, от якщо це станеться? Слухайте, а так чи інакше, я там бачив заяви про наші ракетні програми, дадуть нам щось, не дадуть, така історія, все одно до осені щось почне ставатися, я так розумію. Там і осінню, верніше, не до осені, а осінню. Там щось вже почне ставатися із зимою. Бо я так розумію, що і ми самі можемо, і тут вже, ну, то може накластися, знаєте, така історія, тому так чи інакше. Так, слухайте, і на тлі у цієї історії Москва якось буде змінювати свою політику? Що вони? І мені цікаво, вони воювати зі Сполученими Штатами, от все, як раніше. Бо пам'ятаєте, перед цим вони казали, ой, це все вже зі Сполученими Штатами будемо воювати, бо вони дають ту зброю. Отут щось станеться чи ні? Чи як вони от будуть на це реагувати?
Ну, я хотів би побачити, як Росія нанесе удар по Вашингтону.
Ага, дуже цікаво.
Ну, якщо чесно. Мені це дуже цікаво, як вони це зроблять.
Ну, от, надувною ракетою. Ото.
І, так. Отже, ні, Росія, ну, вони ж також не дебіли, якщо чесно.
Ну.
Вони воюють чмонями, але в керівництві в них не дебіли. Вони дуже добре розуміють, що пряма конфронтація з НАТО – це кінець путінському режиму. Його не буде існувати, його буде зруйновано. Тому ці погрози, удари – це виключно для внутрішнього споживача.
Угу.
Це виключно саме для того росіянина, який в дерев'яній багатоповерхівці йде на перший поверх, щоб сходити в відповідне місце, щоб зробити свої відповідні фізіологічні якісь потреби десь на вулиці.
Угу. Угу. Да, я бачив.
І коли він бачить керамічний унітаз, то для нього це: о, нічого собі, це де? А, це в Україні? А, ну так це ж бандерівці. О, їм що там прислали і все таке інше. Ну, ми повинні розуміти, що більшість росіян – це досить примітивна така собі біологічна субстанція, яку не треба враховувати як людей, які мають мислення на рівні пітікантропа. Тобто і російська влада, вона використовує зараз росіян саме як пітікантропів.
Ну, рептильний мозок, так.
Це досить примітивний елемент, електоральний елемент, якому може згодувати влада все, що завгодно, навіть на рівні туалетного папіру, і з цього вони можуть зробити собі відповідний рейтинг, не більш того.
Згоден тут я з вами, так чи інакше, телевізор там працює на всю катуху, як може. Так, окей. Ну що, хотів ще запитати про це, чим бомбити цю Москву ми будемо. Але почекаємо. Я вважаю, слухайте, що я буду про це питати? Ми вже обговорили. Всяке, бачите, може бути. Почекаємо, давайте трохи ось до... Ще почекаємо. Осінь, зима. От там, мені здається, от почнеться ця історія. Ну, я так по часу дивлюсь, по заявам.
А в Москві зима холодна.
Ой, а в Пітері, ой, ви що. Так, слухайте. Патріотів. Я у вас, до речі, шановні, заходьте до пана Олександра в Telegram. Там цікаво, там аналітика, там цифри, там все стабільно. Заходьте. І там, і у вас я прочитав, про це питали люди, і ви відповідали за патріоти. Слухайте, там скільки їх буде, і строки. Мене цікавлять строки. Я почув велику кількість, да, які не розуміють, батареї, штуки, шмуки. Тут заплутатися людині, яка, ну, не знається на зброї, дуже-дуже легко. Але мене цікавлять строки. Я коли почув там оці 17 батарей, чи скільки, чи що, а за скільки ж їх можна передати, встановити і приступити до праці? От. І як? Скільки строків?
А до кінця літа 4 батареї, 4 системи.
Ага. 4.
Це якщо ми говоримо до кінця літа, це більш реалістичний варіант. Все, що інше ми чули, там нібито це буде 17 систем, я не вірю, що це буде реалізовано. Це взагалі не.
Ізраїль там щось передасть.
Ні, ну Трамп сказав 17, але Трамп він не військовий, він не розуміється на військових категоріях.
Ізраїль там, да. От.
Тому мені здається, що він мав на увазі саме 17 пускових.
Ага.
Не 17 систем, а 17 пускових. 17 пускових – це 4 системи базові. 4 базові системи – це 4 батареї по 4 пускових. Плюс одна там десь, з яких систем вона буде мати такий прив'язок. Але, в принципі, ми повинні розуміти, що ми отримуємо зараз від Дональда Трампа допомогу об'ємом 10 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про 17 систем ЗРК «Петріот», базових по 4 пускових на кожну, не враховуючи там РЛС, генератори, командні пункти і так далі, то це більш ніж 17 мільярдів доларів. Тобто допомога 10 мільярдів і 17 мільярдів. Різницю відчуваємо? Так, відчуваємо. Так само, як і 4 мільярди доларів, і 10 мільярдів доларів. Тому це все ж таки буде саме 4 батареї з відповідною комплектацією.
Я вас не чую зараз.
Є? Звук є?
Енерджайзер.
Є, да, нормас. Ну що, не витримують ці батарейки. Батарейки. Так, я що питаю, Росія зробила заяву стосовно Ірану, що пропонує їм підписати угоду оцю з Трампом ядерну. І мені цікаво, це риторика, вони підігрують ось, чи якісь домовленості, чи що, чи що? І от, поясніть мені.
У мене взагалі зараз складається таке враження, що США вже починають не сприймати Росію як країну, з якою можна про щось домовитися. Вони починають поступово сприймати Росію як країну, на яку можна тиснути, яку можна примушувати до чогось, але не домовлятися. Домовленостей не буде, буде тільки примус. І Росія сама дійшла саме до такого стану. І чим це буде відбуватися далі, це для Росії буде гірше. Тобто на них буде відбуватися відповідно набагато більший тиск через Україну, через США, через інші країни Заходу, але вони будуть на собі це відчувати.
Угу.
Тому тиск – це поступово, ми зараз спостерігаємо за тим, як тиск, він стає основною темою для зовнішньополітичного впливу на Російську Федерацію.
Окей. Окей. Слухайте, про фронт, просування, я бачу там маніпуляції періодичні з цього боку. Про швидкість просування ворога, оці кілометри на дні, на добу. От люди намагаються помножити. Ну і якось. Слухайте, багато хто не розуміє, я хочу також нагадати телеглядачам, що війна – це не лінійна справа. Ми сьогодні можемо, ну так, щоб не ура патріотизм, але ми сьогодні можемо тримати оборону, десь відступати, але завтра щось станеться і ми можемо піти вперед. Так само і Російська Федерація, це не лінійна. Неможливо на 300 років ну, якісь прогнози зробити, а через 300 років воно все буде так іти 300 років і в кінці буде так. Так не працює жодна війна. Ну, мені здається, чи я не правий, пане Олександре?
Російська Федерація мала можливість в 2022 році наступати тисячами та десятками тисяч кілометрів на добу та на тижні. Зараз вона має можливість наступати кожного тижня приблизно в межах 100, 150, 160 квадратних кілометрів. Тобто у цьому і різниця.
Угу.
Тобто, якщо це було в 2022 році тисячі кілометрів квадратних, то зараз це 100-150. Ну так, вони наступають. Окей, що далі? Київ за 3 дні? Ні, Київ не за 3 дні. Вони витрачають величезний ресурс. Вони не наступають станом на сьогодні на кожне велике районне місто або якийсь невеликий населений пункт механізованими кулаками, десятки механізованої компоненти. Вони наступають чим? Людським ресурсом, великою кількістю м'яса. Вони здобувають зараз ось ці наступальні переваги саме за рахунок м'яса, не механізованої компоненти. І, до речі, Росія саме зараз вийшла, вона встановила черговий рекорд. А це саме та країна, в якої це унікальний такий випадок, коли кількість втраченого людського ресурсу, тобто загиблими, двохсотими, перевищує кількість саме поранених, трьохсотих, більш ніж в 3 рази. В них на сьогодні загиблих на полі бою набагато більше, ніж поранених, хоча завжди це співвідношення було 1 до 3, 1 до 5, 1 до 7.
Ага. А з чим?
Це класика, це стандартний розрахунок. Коли ти здійснюєш наступальні дії, ти розраховуєш, що у тебе загиблих 1 до 3 поранених, 1 до 5 поранених, 1 до 7 поранених, в залежності від можливості тієї чи іншої армії. А зараз ми бачимо, що росіян кардинальним чином змінюється ця десь позиція. Це вже 3 до 1, 5 до 1, інколи 7 до 1. От яскравий приклад того, за рахунок чого росіяни на сьогодні захоплюють українські села, які зруйновані вщент на 10, 15, 20 будинків, але при цьому вони кладуть, ну, приблизно десь популяцію такого ж самого села десь в Якутії, Бурятії, це в Сибіру і так далі.
Слухайте, а з чим пов'язана? Це серйозна історія. Вони змінили саму логіку процесів. Ну так було ж весь час, всю історію, да, що поранених більше. Причому неважливо.
Весь час цей процес відбувався при достатньо серйозній підтримці броньованої техніки. Зараз в них нема броньованої техніки. Зараз в них легкі транспортні засоби. Це мотоцикли, квадроцикли, це «Жигулі», це «Ніви», це УАЗики, «Буханка». Тобто це засоби, які, якщо в них пролітає дрон, воно знищує все, що там знаходиться, або все, що там знаходиться, воно отримує поранення. І саме відсутність броні впливає на кількість втрат. Росіяни рухаються, це правда, але втрати вони мають дійсно досить великі в співвідношенні летальних, невідновлюваних втрат і з тими, що можуть бути відновлювальними. А хоча в більшості випадків це не саме ті втрати, які можуть через місяць повернутися до складу їх окупаційних військ.
Окей. Окей. Наостанок, слухайте, розмову, то бачу, ой, там хтось, якась конференція була, і щось Маю Сандою там говорили, таке, конспірології навалили. Але питання таке, Придністров'я чи Балкани можуть розморозитися до 26-го року? Чи у 26-му? Я більше...
Придністров'я можемо до 2026 року розморозити тільки ми. І ніхто інший.
Ну так. І ніхто інший, тут зрозуміло.
От, в принципі, і все.
Ні, ну румуни трохи ще можуть допомогти, але ну така.
А румуни – це НАТО.
Ну таке ж говорю, але така ситуація.
Румуни – це НАТО. Вони обмежені усіма цими зобов'язаннями і іншими моментами.
Ага.
Реально можемо розморозити тільки ми. Якщо буде такий запит від Майї Санду, то ми можемо розморозити Придністров'я. І, до речі, нам це вигідно.
Вигідно, бо я наостанок хотів запитати.
Це дійсно нам потрібно.
Вигідно, бо буде маніпуляції з цього боку, пане Олександре, я вам кажу. Буде стільки маніпуляцій з цього боку.
Ну, це проблеми маніпулянтів. Я не відповідаю за сексуальну орієнтацію маніпулянтів. Я говорю саме про те, що як потрібно для України.
Вигідно.
Для нас вигідно було б розморозити Придністров'я, повністю його закрити нашими силами. Для цього не потрібно великого ресурсу, при цьому ми мали б досить великий профіт. Не тільки безпекову зону, а ще і, якщо домовимося з владою Молдови, фактично повний контроль над такою локацією, як Ковбасна.
Ковбасна, я пам'ятаю, да. Ну,
І саме цей контроль повністю нам дозволить забезпечити наші війська відповідною кількістю боєприпасів, яка там зберігається, навіть які не ліквідні, які вже вийшли з строку своєї придатності ми їх можемо використовувати для того, щоб саме з них виробляти щось дуже цікаве для інших засобів ураження, навіть ну, тих самих дронів.
Угу. Ну, слухайте, ще раз, Ковбасна і Придністров'я – це не Іран, там швидко все може відбутися. Це не, ще раз підкреслю, це...
Ми це все зробимо швидко.
Угу. Ну окей, тут зі згоди Санду потрібно все робити. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.